Говоримо Швеція, маємо на увазі Ібрагімович. Так, нападник Мілану – головна зірка скандинавської збірної. Але ж не лише зірки грають у футбол. І настав час знати суперника не лише в обличчя, а й на ім'я.
Швед, он, видите, сказал, что ему нравится Киев, и играет три игры в Киеве. Он вообще ушел от разговора. Поэтому шведы есть шведы. Я думаю, что это как э, северные страны, им все равно.
Так Олег Блохін говорив про свого візаві одразу після жеребкування. Що ж, у будь-якому разі з Еріком Хамреном, саме так правильно вимовляти прізвище цього шведа, треба познайомитися поближче. Аж надто цікава персона.
Ерік Хамрен, п'ятдесят чотири роки, головний тренер збірної Швеції. Характер нордичний, але не стриманий. Коли перемагає, дуже експресивний. Має традицію викурювати сигару просто на полі в разі перемоги у національному чемпіонаті. Визнавався тренером року в Данії і Норвегії.
Хамрен таки не став професійним футболістом, але тренер для скандинавських країн він майже культовий. Пройшов увесь шлях із низин шведського футболу, став чемпіоном Данії з Ольборгом і двічі тріумфував у Норвегії з Русенборгом. Із Тронхейма Хамрена не хотіли відпускати, але все ж не встояли перед бажанням тренера очолити рідну збірну. Проводжали Еріка із Русенборга, немов Гвардіолу з Барселони, оплесками і піснями.
Med god attityd herr Erik Hamrén. På ensomme kvelder du lengta mot øst.
Швеція за Хамрена легко і невимушено пройшла у фінальну частину Євро дві тисячі дванадцять, ставши найкращою з других збірних кваліфікації. Тепер новий досвід для тренера, досвід, який він набуває, спираючись на найбільш авторитетних шведських гравців.
Олаф Мельберг, тридцять чотири роки. Характер нордичний. Бездоганно виконує свій обов'язок перед країною. Зіграв більше сотні матчів за збірну Швеції. Не дає розслаблятися партнерам навіть на тренуваннях. Його незмінна борода – символ команди.
Можливо, він не такий надійний, як раніше, але його досвід надважливий для шведської збірної. Мабуть, жовто-синя оборона нині не така й непохитна, але саме Мельберг може її зацементувати. І досі цей центральний захисник грає на найвищому рівні у грецькому Олімпіакосі і встигає не лише в захисті. Святкувати голи Мельберг продовжує і досі. Утім, є в збірній Швеції молоді гравці, які здатні стати несподіванкою майбутнього Євро. Наприклад,
Понтус Вернблум, двадцять п'ять років. Характер нордичний. Надія своєї країни. Володар центра поля. Пізнав загадкову російську душу і став своїм в армійському клубі Москви.
Вернблум – великий універсал. Колись у Гетеборзі, першому професіональному клубі Понтуса, не вистачало центральних нападників, і він легко перекваліфікувався на бомбардира. Але і зараз, граючи опорного півзахисника, Вернблум пам'ятає, як це опинятися в потрібному місці у вирішальний момент. Навіть мадридський Реал свого часу постраждав від цього шведа. Вернблум вартий постійної уваги, так само, як і деякі його партнери.
Себастьян Ларсон, двадцять шість років.
Характер нордичний, талант багатогранний, влучний стрілець шведського футболу, великий майстер стандартних положень. Штрафні у його виконанні мають смертельну небезпеку.
Ларсон останнім часом роззабивався за збірну. Півзахисник Сандерленда – класний диспетчер і велика загроза для будь-якого суперника. Якщо Ібрагімович – головна атакувальна опція шведів, то Ларсон з успіхом претендує на друге місце в цій номінації. Та й взагалі у збірної Швеції вистачає джокерів у рукаві. І той, хто записав скандинавів в аутсайдери групи, сильно поспішив. Шведи здатні на сюрприз. Головне, щоб їхні імена прогриміли не в матчі з Україною.